На Лозівщині визначний день для футбольної громади. Проводиться один з найпредставніших турнірів за останні роки. Є представники Павлограду, Златопілю, Берестина, дві лозівські команди, Сахновщинський «Колос». Тому така дуже цікава запекла боротьба. Цей нелегкий для країни час, коли йде війна, людям також потрібна десь якась віддушина, яка дає ковток енергії. Хочеться відзначити, що на Лозівщині, незважаючи на те, що йде війна, спорт продовжує жити. Місцева влада приділяє цьому питанню багато уваги, дає можливість об'єднати людей з різних громад. Потрібно відмітити, що спорт дає енергію людям, дає емоції. Завжди, і особливо в час війни, всі повинні знаходитися в добрій фізичній формі, займатися спортом, підтримувати один одного, підтримувати свою форму. Таким чином і підтримувати всю нашу державу і наші Збройні сили.
Міський голова Сергій Володимирович Зеленський та депутатський корпус Лозівської міської ради завжди підтримує розвиток футболу, розвиток спорту, завжди допомагає Федерації футболу в проведенні турнірів, кубків на протязі всього часу. Також хочеться подякувати голові обласної асоціації футболу Олегу Васильовичу Синєгубову за допомогу Лозівській федерації футболу у вигляді м'ячів та наградної атрибутики. В наших спортивних змаганнях приймають участь рятівники, приймають участь поліція, залізничники. Це ті люди, які стоять на варті нашого спокою.
В час війни всі повинні знаходитись в добрій фізичній формі, займатися спортом, таким чином і підтримувати всю нашу державу і наші Збройні сили.
Якщо є така можливість у захисників, вони завжди приходять на тренування, вони завжди себе тримають в гарній формі, емоціонально трохи дають розгрузку собі, займаються спортом. Ми дякуємо нашим захисникам за те, що вони нам дають змогу проводити такі турніри на протязі всього часу.
Впевнені, що спорт об'єднує, об'єднує різні верстви населення, різні громади, що ми сьогодні бачимо. Він дає натхнення, дає енергію життю. Хочу побажати всім займатися спортом, підтримувати свою форму, бути завжди в найкращій формі. Бажаю всім якнайскоріше повернення до мирного життя. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!